Браття і сестри, всіх вітаю з Великим Четвергом. Великі священні дні, найважливіші, в яких ми маємо вдуматись, вчитатись, вслухатись в те, що говорить церква, святі Отці. Всі ці дні про образ в якійсь мірі і днів, всіх тих днів, які має пройти людина, християнин. Ну, які, слава Богу. Розпочинається читання страсних дванадцяти Євангелій. Весна, життя вирує, все зеленіє. Перше Євангеліє відзначається, відбивається церковним дзвоном. Ідемо, друзі, послухати, слухаємо, тому що тут не чути, от, але ми маємо знати ці тексти, як ніколи сьогодні присвячувати хвилини, години роздумами, молитві саме цим подіям.